Всім привіт! Давайте подивимось, що сьогодні чекає червову даму. Деякі червові дами сьогодні отримують якусь несподіванку від світлого короля. Це казьона людина. Ой, ви знаєте, деякі червові дами, скоріш за все, можуть даже отримати пропозицію вийти заміж. А ті дами, які мають чоловіка, то для них от такі карти означають исполнение желания. Дуже велике исполнение желания.